Добрий вечір, сусіди мій, чи всі ви живі та здорові? Гукнула миша пацюкові. Та ще, пацюк мовля її, а я се, каже, прилинула, щоб розказать тобі, що чула, щоб ти радів, як я, та знав. Лев, кажуть би, кота піймав. Якого? Котюгу нашого рудого, що нам просвідку не давав. Гай-гай, пацюк мовляв, раденька, як кажуть, що дурненька. Що з того, що піймав, як дійдеться у них до чого, не бачить лева нам живого. Бо знаєш, що за звір той кіт. Отак, як хто кого боїться, то й думає, що на того весь світ так буде, як і він дивиться.